Вітаю, друзі! Понеділок, 22 вересня. Ми розпочинаємо цей інформаційний тиждень. І сьогодні у програмі «По мануфактурам» будемо говорити про Африку. Так, зазвичай Львівська мануфактура новин розповідає вам про життя наших громад тут, на Львівщині. Але нині ми, як то кажуть, відкриваємо вікно у світ, бо Україна бореться не лише на фронті, а й за серця і довіру на глобальному півдні. Українська дипломатія минулого року ще за часів міністра МЗС Дмитра Кулеби здійснювала кілька турне Африкою. Тоді Дмитро Кулеба називав цей процес українсько-африканським ренесансом. І справді більшість країн Африки голосують в ООН за нашу незалежність. Вони приєднуються до саміту миру, підтримували формулу миру. Але це не лише велика політика, це ще й нові зв'язки, людські історії, культурні і спортивні мости. І ось сьогодні ми будемо про це говорити. Гарний привід зустрітися на Руанді. Там тривають світові велоперегони, де бере участь українська збірна, і в нас буде включення просто звідти, і будемо мати включення від наших спортсменів і учасників. Але перед тим розмова із нашою гостею, дослідницею, африканісткою з фундації Global Ukraine Мартою Олійник-Дьомочко, яка про Африку знає багато. Пані Марта до нас вмикається. Пані Марто, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Ми дуже багато говорили про Африку тоді, коли туди їздив, власне, попередній міністр закордонних справ, коли африканські журналісти приїжджали до нас, коли в нас була зернова криза, це був 22-й, 23-й рік. А яка ситуація зараз? Тому що десь якось оця африканська історія і наші стосунки десь випали з порядку денного. Це зрозуміло, тому що в нас зовсім інша війна наступає на Східну Європу, Естонія, Польща, Литва, Румунія. Отже, давайте, наскільки активно Україна сьогодні працює на африканському напрямку. Тоді, коли Дмитро Кулеба назвав турне українсько-африканським ренесансом, чи є і чи появилися після тих візитів прояви цього українсько-африканського ренесансу? Яка ситуація зараз і чи залишається Африка такою важливою для України саме зараз? Наскільки там актуально звучить українське питання і українська ситуація?
Звичайно, Африка і надалі залишається серед пріоритетів України. Просто частина роботи, звичайно, вона ведеться не публічно, частину не повідомляють, поки не будуть конкретні результати зі зрозумілих причин, і через те, що там можуть і росіяни перешкодити, і так далі. Тобто значна частина співпраці України і Африки, вона є не публічною, ми дізнаємося тільки постфактум, тому може складатися інколи враження, що там якесь не ведеться робота. Насправді ні, робота ведеться. 8 посольств нових відкрито було в африканських країнах.
Ті посольства, тобто посли в цих країнах, вони зараз працюють над налагодженням договірно-правової бази, тобто над підписанням договорів, які потім ляжуть в основу подальшої співпраці. Відповідно, збільшується товарооборот, зокрема, є дані, що за минулий рік товарооборот зріс на 68%, тобто це також суттєвий показник попри війну, попри відстань, попри все, йде налагодження торгівлі, йде активізація співпраці, налагоджуються також культурні обміни, університетська співпраця, тобто всі ці такі маленькі мости, які потім, скажімо так, з'єднують Україну і Африку і роблять наш голос там сильнішим. Ви правильно згадували про візити африканських журналістів, от буквально кілька тижнів тому була інформація про те, що приїжджали журналісти з португаломовних країн Африки, тобто відбуваються такі тури, вони допомагають висвітлити ситуацію, яка відбувається в Україні, донести правду. Приїжджали і журналісти із Південної Африки, тобто ведеться робота, ведеться налагодження діалогу з африканськими країнами. Звичайно, ми мусимо розуміти, що знову ж таки це гра вдовгу, не бувають швидких результатів, їх не можна очікувати швидко. Але при поступовій постійній роботі, яка ведеться, вони обов'язково будуть.
Ми от я згадувала, тому що тоді і президент України у 23-му році, коли такий був дуже інтенсивна дипломатична співпраця, і журналісти з африканських країн приїхали і питали у президента воюючої країни, а коли буде зерно, тобто ми говорили про війну і про обстріли, і про втрату серед цивільного населення, викрадення дітей, а вони говорили про зерно. Чи налагодилася, чи скресла оця зернова криза, чи вже зараз питання стоїть так, коли українське зерно пішло в Африку, вони можуть думати про те, що насправді відбувається в Україні.
Власне, якщо подивитися от після цих візитів, які пишуть матеріали журналісти, то і навіть якщо слухати прес-конференцію, ви правильно підмітили, спочатку це було тільки зерно і там якісь кілька питань про можливу співпрацю і так далі. З кожним новим візитом питання вони відходять все більше на такий ширший план, що Україна може запропонувати Африці, як ми можемо працювати і так далі. Тобто з'являється оце розуміння і потреба, скажімо так, з'являється розуміння і потреба у співпраці з Україною, з'являється розуміння, що Україна багато може запропонувати, власне, африканським країнам. І запропонувати не те, що пропонує їм Росія, тобто не узалежнення, а рівну, хорошу співпрацю, яка допоможе, скажімо так, і Україні зміцнювати свій імідж, і, відповідно, африканським країнам вирішувати свої проблеми, ставати більш, якщо це там продовольча безпека, то більш, скажімо так, самозабезпеченому в даному випадку.
Ну, давайте, якщо ми поговорили про Росію, що Росія вже здавна змагається за вплив у Африці і через військових, і через пропаганду. Ну, цієї пропаганди є скрізь багато у світі. А в чому полягає головна відмінність української стратегії? Як ми можемо пересилити цю російську пропаганду, бо це дуже важка і довготривала робота, і наскільки це змінює наші позиції якраз на глобальному півдні?
Власне, стратегія Росії полягає в чіткому узалежненні від себе африканських країн різними методами, тими, які ви знову ж таки перераховували. Це і військова співпраця, там інформаційна якась пропаганда, політичний підкуп еліт певних, цього також не варто відкидати. Україна базує свою, скажімо так, свій основний підхід до Африки, власне, на взаємовигідній рівній співпраці, яка буде, скажімо так, приносити бонуси як для однієї сторони, так і для іншої сторони. Тобто Україна не експортує залежність, Україна експортує, скажімо так, рішення для Африки, знову ж таки, апелюючи до продовольчої безпеки, про яку ми згадували. Це може бути той самий експорт там дронів, наприклад, для сільськогосподарських потреб. Чи це можуть бути якісь системи іригації, чи це можуть бути наші якісь технічні рішення. Тобто не тільки зерно, яке ми там постачаємо африканським країнам, от ми привезли і все, але, власне, це вклад також в довгостроковий розвиток Африки. Тобто Україна себе позиціонує і є для африканських країн надійним партнером, партнером на довготривалу і хорошу співпрацю. В той час, як навіть в безпековій сфері, коли Росія присилає своїх найманців в африканські країни, вони ж не борються, вони не покращують безпекову ситуацію, вони працюють безпосередньо для утримання при владі тих еліт, які їх запросили. Якщо ми глянемо там на Малі, Нігер чи Буркіна-Фасо, то є статистика від АКЛЕТ, наприклад, що з 2021 року, відтоді, як французькі військові почали виходити з регіону і туди почали заходити російські найманці, кількість джихадистських атак, тобто терористичних атак, від яких потерпає даний регіон, вона зросла на 190%. Тобто ми бачимо страшну цифру. І разом з тим росіяни і влада, і хунти цих країн, вони позиціонують це як величезну перемогу, як там геть від Заходу співпрацюємо там з кимось іншим і так далі. Разом з тим, якщо ми глянемо на те, як Україна співпрацює в безпековому плані з країнами Африки, вірніше, як співпрацювала до повномасштабного вторгнення, то це були безпосередньо українські миротворці, які мали дуже хороший імідж в африканських країнах, і багато країн Африки зацікавлені в цій безпековій співпраці з Україною, тому що вони знають, що це буде їм на користь, це буде їм допомога, це буде внесок в їхню стабільність довготривалий період, а не там, скажімо, якась завуальоване бажання тримати цю країну під контролем, як, наприклад, виходить коли країна співпрацює з Росією.
А чи змогли українські дипломати і Міністерство закордонних справ охопити всю Африку? Де в нас є реально прогалини, а де ми можемо похвалитися тісною співпрацею, розумінням і взаємопідтримкою?
Власне, це залежить безпосередньо від самих країн. Тобто, наприклад, Західна Африка, про яку говорять, знову ж таки, дуже багато, є відверто проросійські країни, оці трійка Сахелю, які ми згадували, і так далі. Є країни, які співпрацюють з Україною, є Кот-д'Івуар, який співпрацює, Гана, Мавританія, які готові налагоджувати з нами діалог і так далі. І, до речі, на ці країни постійно здійснюються різноманітні інформаційні атаки на владу цих країн і так далі, і з метою і дискредитувати владу, і дискредитувати співпрацю з Україною. Все залежить також, наприклад, якщо ми говоримо про Про Південну Африку, про Кенію. Кенія наш так само хороший партнер, співпрацює Україна давно з цією країною. В Південній Африці не все так однозначно через історичні зв'язки з Україною, через історичні зв'язки, власне, з Радянським Союзом, з Росією. Тобто це залежить безпосередньо від кожної країни, від кожного конкретного випадку. Ми не можемо сказати, що десь, скажімо, що вся Африка підтримує Росію, бо це абсолютно неправдиво. Ми бачимо це навіть в голосуванні в Генеральній асамблеї ООН, що більшість все-таки голосують на підтримку українських резолюцій. Більшість країн Африки підтримують, дехто підтримує негласно, з деким можна співпрацювати, з деякими країнами можна співпрацювати більше в політичній сфері, з іншими можна більше в економічній сфері. Тобто до кожної країни потрібен свій ключ, який якраз українська дипломатія підбирає.
А оскільки в нас приводом для нашої сьогоднішньої розмови є Руанда, тому що там зараз відбувається чемпіонат світу з велоперегонів і за участю української національної збірної, і там є наш гість, який далі розкаже, що щодо Руанди, яку роль вона може відігравати в відносинах з Україною, хто така Руанда для України зараз? Ну і відносно недавно, там якраз за час повномасштабної війни там відкрилося посольство України.
Власне, мусимо перше сказати, що Руанда завжди підтримує Україну в Генеральній асамблеї ООН, тобто Руанда налаштована і готова розвивати співпрацю з Україною. Це країна, яка розвивається технологічно, яка розвивається економічно, яку часто називають східноафриканським Сінгапуром, власне, через темпи її розвитку. Це країна, яка зацікавлена в інноваціях абсолютно всіх сферах. Чи це буде сільське господарство, яке часто в Африці воно не є, скажімо так, технологічно розвиненим, воно ще такі використовує застарілі методи. Чи це безпосередньо IT, чи інші сфери. Тобто Україна може співпрацювати в цьому плані з Руандою, власне, в трансфері технологій, в трансфері наших якихось рішень, в політичних консультаціях так само. Зокрема, нещодавно були якраз політичні консультації, перший раунд між Україною і Руандою. Крім того, дуже важливо пам'ятати, що Руанда має таку сторінку в своїй історії, як геноцид, за який, до речі, винних в якому було покарано. І, відповідно, Україна тут також може працювати, також може просити якийсь там руандійський досвід, руандійську підтримку в тому, щоб винних в нашому українському геноциді, щоб росіян також було покарано. Є певні питання, звичайно, щодо безпекової співпраці, оскільки з Руандою можна працювати в цій сфері, але Руанда має такий трошки зараз в безпековому плані специфічний імідж, тому що вона підтримує сепаратистів в сусідній Демократичній Республіці Конго. Відповідно, скажімо так, тут теж треба буде українським дипломатам працювати і балансувати, власне, цей підхід. Але співпрацювати з Руандою можна, співпрацювати з нею потрібно.
Бачите, такі нюанси, ну, а ми про це не знали. Така Африка була до нас далека, зараз ближче, а саме зараз там тривають велоперегони. Це дуже серйозний показник, що чемпіонат світу проходить саме в Руанді. І тому питання до вас, чи може спорт стати тим містком, важливим містком, саме який допоможе розвивати і контакти, і формувати імідж обох країн, і України, і Руанди, тому що зібравши понад 110 країн і понад 1000 учасників, тобто це і безпекові різні гарантії і так далі. Про що це говорить?
Звичайно, що спорт може стати тим містком. І спорт, культура, музика, скажімо так, мода – це все такі самі інструменти дипломатії, це все такі самі інструменти, як то кажуть, продовження політики шляхами м'якої сили. Власне, і якщо це міжнародна подія, то от як зараз наша збірна долучається безпосередньо до велоперегонів, це ж, звичайно, і можливість, знову ж таки, говорити про Україну, доносити, адвокувати. Це ще одна згадка в медіа, ще одне, скажімо так, ще один місточок, ще одне щось, що може нас потім поєднати. З інших сфер, наприклад, це, ну, футбол. Всі африканці люблять футбол, відповідно, це якісь і, скажімо так, дружні матчі, і запрошення їхніх спортсменів потім в перспективі до нас. Зокрема, минулого року, я не пригадаю точно прізвище, але був спортсмен з африканських країн, який приїжджав в Україну, до речі, приїжджав на бій, боксер, власне, і він навіть в інстаграмі своєму там фотографував і кадри з України, що насправді відбувається, це наша понищена інфраструктура і так далі, що це Росія, що це російські атаки до цього призводять. Власне, навіть такий показовий пост, що в нього були шкарпетки власне, з символікою України чи з вишивкою, які він також, тобто в нього ж, ну, знову ж таки, це м'яка сила, в нього теж є підписники, в нього теж є друзі, і це оцей людський контакт і людський зв'язок, який завжди буде працювати краще. І, до речі, знову ж таки, апелюючи до ворогів наших, до росіян, вони так само працюють в спортивному плані з Африкою, всякий там футбол і так далі, вони до цього активно дотичні, і вони цей напрям також розвивають.
Угу. От давайте тоді от від початку повномасштабної війни, від того, як відбулося турне, спілкування і відкриття Африки через журналістів, через медіа. От чи помічаєте ви, що змінилося, що Україну сприймають в Африці, в глобальному півдні, сприймають не як додаток до Росії, не як країну, якась незрозуміла пострадянського простору, чи Україна вже є як суб'єкт світової політики?
Насправді, з того, що я бачу, наприклад, по ЗМІ і так далі, значно більше публікацій про Україну, значно більше інтересу до України. Якщо проводяться якісь заходи, знову ж таки, які проводить наше посольство, туди приходять, відповідно, так само африканці, приходять безпосередньо місцеві жителі, тобто зростає інтерес і є оце розуміння, власне, в потребі, знову ж таки, в необхідності співпрацювати з Україною. І от ми говорили про культуру, хочеться згадати дуже хороший захід, який також відбувся кілька днів тому, це в Південній Африці, в Ботсвані, виставка ікон на ящиках з-під набоїв. Тобто чудова ініціатива, яку треба поширювати і в інші африканські країни безпосередньо, бо це і, знову ж таки, якесь культурне представництво, і можливість відчути оцю біль, нашу війну, зрозуміти, бо насправді африканські країни, вони можуть зрозуміти наш досвід, бо історія в них така ж сама кривава і така сама страшна, як і наша українська історія. І дуже правильно, що ми пробуємо це, що ми це подаємо, що це звучить в ЗМІ африканських, що це звучить на дипломатичних якихось майданчиках, що це звучить в культурному напрямку. Український інститут активно, до речі, працює зараз у цій сфері. Вони там і в Південній Африці проводили фестивалі, де фактично проводились фестивалі міжнародні, де долучалися під егідою Українського інституту наші митці. Проводилися там фестивалі книжкові в Гані, тобто Україна навіть в цьому культурному майданчику вона присутня. Разом з тим ми мусимо знову ж таки розуміти, 30 років ми, ну, грубо кажучи, не сильно якось в політичному плані так були там, був один візит президента в Туніс в 93-му році, там були посольства, був експорт зернових, зброї, але в культурному плані ми не працювали з африканськими країнами. Ми чекали, що власне,
Інформаційному, комунікаційному, на рівні спорту, культури, <clears throat> такої простої дипломатії. Та.
цього всього не було. І знову ж таки, поки ми цим не займалися, Росія цим займалася, особливо там з 2014 року, це було прям видно, ці всі спортсмени і так далі. І зараз тому, відповідно, нам потрібно зробити це все завдання за значно коротший час і в значно складніших умовах. Тобто ми мусимо розуміти, що коли Україна хоче щось зробити, там, чи це якийсь візит, чи це якийсь фестиваль, чи ще щось, це ж не проходить непомічено, відповідно, знову ж таки, зі сторони росіян, зі сторони їхньої пропаганди. Наприклад, от візит президента Зеленського, який був в квітні місяці в Південну Африку. Це такий от маркер, просто як працює російська пропаганда. Тому що спочатку візит планувався на початок квітня, потім його перенесли там в силу певних подій, але, очевидно, не знаю, чи не встигли російським оцим пропагандистам методички змінити, як то кажуть, але вони почали свою дезінформаційну кампанію за кілька днів до цієї першої дати візиту, про те, що там президент їде купляти шахти якісь чи ще щось там в африканські країни. Тобто все це працює, все це відстежується.
Ну, шкода просто, що ми це не робили, але зараз, на жаль, через війну і те, що нас об'єднує, тому що це новітня історія, і в Руанді, і в багатьох африканських країнах багато років тривають війни, конфлікти і різні там громадянські. Головне, щоб вони розуміли, що відбувається в Україні, що таке Україна, і що Україна може бути надійним партнером. Дякую, пані Марто, за цю розмову, бо ми говорили про Африку загалом дуже коротко, де Львів, а де Африка, але це дуже важливо нам орієнтуватися у цьому глобальному світі, бо від цього залежить і завершення нашої війни, і глобальна безпека, ну і, в принципі, про нові можливості України на цьому континенті і про те, чи формується і як формується справжній українсько-африканський ренесанс. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!